Доброго ранку, як і обіцяли, будемо говорити сьогодні про благодійність, зокрема про тему «Допоможи ближньому». До нас завітав Oleksandr Ferentsyk, студент Мукачівського державного університету. Доброго ранку.
Доброго ранку вам. А, Як ми вже встигли пересвідчитися, ваша сторінка у соціальних мережах, а зокрема в Фейсбуці, а, дуже майорить інформацію, от поширену інформацію про а, ті благодійні збори коштів для онкохворих діток. А, то розкажіть, будь ласка, про м, ну, ту останню подію, на яку ви сконцентрували максимально зусиль, скажімо, от е, як познайомилися з конкретною історією конкретної дитини, яка потребує допомоги.
Ну, я вже мав досвід один проводити благодійний концерт. Ми допомагали Наталії Пехньо, матері двох дітей. Вона також була важкохворою, і нам вдалося добре допомогти їй зібрати чималу суму коштів. І я вам скажу, що в мене така і мрія постійно допомагати людям і нести світло, добро, тому що ну, Бог нагородив рідкісним талантом мене, рідкісним голосом, контртенор називається.
Мгм.
І я вирішив на славу Божу його е, використовувати і для допомоги діткам. До мене звернулася е, пані Олена із проханням допомогти, чим зможу. До, до прикладу, організувати благодійний концерт. Ну, я вирішив організувати, тому що в мене запалилося в серці знову, що я зможу це провести. Якось відчуваю, що і сили знайдуться, і люди знайдуться, які допоможуть. Ось. І вона мені розповіла цю історію тих двох маленьких діток. Денис Колоський, він із шести місяців хворий на Д Ц П, а Надійка має вроджену ваду розвитку спинного мозку, спінобіфіда, і плюс еквіноварусні стопи, і ще два діагнози, тобто цілий букет недуг.
Мгм.
І я розчулився надзвичайно, я вам скажу чесно, розплакався і кажу: Боже, я хочу їм допомогти. Прошу, благослови, допоможи провести цей захід, тому що я вірю, що з тобою все зможу зробити. І так вдалося. Я бігав по всьому Мукачево, задіяв Мукачівський університет, гуманітарно-педагогічний коледж Мукачівського університету, Мукачівську дитячу школу мистецтв номер два, де я працюю викладачем вокалу.
Мгм.
Всі погодилися і виділили кошти, і організували все на гарному високому рівні. Ми працювали з Віталієм Горватом, з моїм другом, і над сценарієм, і провели також благодійну акцію збір коштів у скриньках по парафіях Мукачівської православної єпархії з благословення архієпископа Феодора.
Мгм.
Ось, благодійний концерт прекрасно прийшов на хорошому такому, так, на ура, дуже піднесено, дуже, ну, як вам сказати, з такою надією, що ми справді допоможемо діткам.
На ура!
Висвітлилися проблеми діток, там були слайд-шоу, ми підготували і е, брали, і у нас така програма була дуже творчо підібрана, у нас не було зовсім посеред концерту майже оплесків, тобто лилась програма з е, твір, поетична вставка, якесь е, відео про милосердя, про доброту, і все так от лилося. Віталій Горват, мій друг, він режисер, то він мені допоміг так одним образом це зробити, щоб цілісно.
Співпраця вдалася.
Так, так, так. Ну, щасливі матусі мені телефонували, підтримували, плакали в слухавку. Ми щиро вдячні і раді, що є такі небайдужі, щирі, прості люди, які щиро хочуть допомогти. Ну, зібрали ми коштів, ну, так, як студенти, десять тисяч вісімсот, але вже якась допомога матерям і то відіграє велику роль.
На, на душі одразу якось легше стало, якісь відчуття, так, є піднесення.
Так. Так, а вже ж. А вже ж, піднесе.
Чи плануєте разом із своїм другом щось у майбутньому теж так?
Я, я можу планувати, але чи то є Божа воля, я не знаю. Я, як творча людина, хочу далі концертувати, допомагати чим можу, тому що і люди змінюються від того, що ми робимо такі концерти.
Угу.
Тому що, ну, до прикладу, в Мукачеві дуже мало благодійних відбувається концертів.
Зараз, до речі, бачимо світлини на екрані, прокоментуйте їх, будь ласка, з конкрет...
Так, так. Це Ава Марія, я співав.
Так.
Це вже О Соле Міо, останній номер спільний був. Це наша спільна фотографія після концерту.
Розкажіть саме, хто виступав, хто виконував твори?
Е, я, Oleksandr Ferentsyk, Іштван Кентеш, піаніст, ось світлина його. Е, далі Зіна, Зінаїда Левітіна, концертмейстер-піаніст. І ведучий програми Віталій Горват, студент Мукачівського університету, педагогічного факультету.
От хочеться запитати, от ви розповідаєте про свій досвід вже, коли був, ну, був досвід організовані таких благодійних заходів, наскільки він допоміг повірити, що, скажімо, можна зробити добро власними зусиллями, бо дуже часто, от, скажімо, ті діти потрапляють в таку ситуацію, їх оточує непідйомна сума. Але так, ну, скажімо, власними зусиллями, по краплині, одне до одного, а все ж таки, хоча б частково вдається допомогти цим діткам, то от як от ваше от змінилося переконання, що от можливо допомогти, нехай невеликою частинкою, але принаймні це теж вклад.
Ну, ми Наталці Пехню зібрали десь так, двадцять п'ять тисяч, пам'ятаю, п'ятсот тридцять гривень, і плюс десять тисяч форинтів, двісті двадцять доларів, двісті двадцять євро. Тобто там хороша сума назбиралась. Тут е, і мені допомогла Ірина Радиш, директор благодійного фонду Матері Терези. А тепер я, не, на жаль, ну, не вдалося поспівпрацювати з нею. Вона дуже зайнята, тому ми власними зусиллями, як студенти, ми Мукачівську е, міську раду і в райдержадміністрацію разом з матір'ю Дениска Вікторією ходили. Я переконався, що е, найменша допомога людини – це вже велике диво в сьогоднішній, теперішній такий байдужий, чесно вам скажу, час.
У мене було і багато розчарувань, багато було і якісь образи, якісь назбирались, тому що не завжди всі е, відгукуються, не завжди просто людське ставлення, що небайдужість, просто давай ми допоможемо, там тим передамо, тим передамо. Ми е, і запрошення надрукували, і концертні програмки. У нас е, по всьому місту була і подана інформація в Мукачівську міську раду. Тобто ми як з усіх сил намагалися, щоб всі повідомили, і яка приємність. Після благодійного концерту матуся де не ходила, її пізнавали прізвище її хлопчика і віддавали кошти.
Угу.
Тому що, кажуть, вибачте, ми не, не змогли, на жаль, прийти і тому подібне.
Угу.
Тобто я вірю, що це ну, запускається така, далі продовжується так, механізм цього добра, цього милосердя, якого дуже, на жаль, мало тепер в цьому світі.
Механізм.
Дуже.
Ось ви робите такі дуже добрі справи, допомагаєте не лише діткам, їхнім батькам, тому що це надзвичайно складно, я чудово їх розумію. Але ось що вам дає сили і чи будете ви спілкуватися далі із цими батьками і дітьми, щоб дізнаватися, яка в них надалі доля, чи допомагає їм хтось ще збирати кошти?
Ну, так, у мене створена група у Вайбері, де я об'єднав своїх колег, друзів, знайомих, всіх-всіх-всіх, подав інформацію, що був такий концерт, скільки ми зібрали коштів, відео, світлини, всі на ура це приймають, підтримують. Просто, знаєте, слова підтримки – це велике. Наталочка Пихньо, вона знаходиться в Ужгороді, тепер, якій ми попередньо допомагали, вона на реабілітації.
Угу.
І щасливо дуже. Вона нарешті з сім'єю. Хоча в неї обмежене спілкування дуже, вона має, ну, такому бути е, ну, якби закритому середовищі, щоб не потрапляли ніякі до неї віруси, бактерії і тому подібне.
Угу.
Це не потрібно поки що. А з діточками я тримаю зв'язок, я навіть з Дениском особисто зустрічався. Там є світлина, також я пам'ятаю. Подавав. Е, Дениско нас, на, насправді така щира, така весела, радісна дитинка, що я, це для мене був такий поштовх, я зможу, я хочу допомогти цій. Так вона має дарувати світу радість, добро, щастя. Вона має показати, що є шанс Дениско навчиться і розмовляти, і ходити. Я в це вірю. Надійка буде також ходити, в неї будуть примінічки. Я в це також вірю. Віра у Бога і те, що Бог неймовірний і дуже великий, це, ну, це, це найбільша підтримка для мене. Я вже що підтримую зв'язки, телефоную матерям хворих діток, і вони мені телефонують. Ми переписуємося, тобто і соціальні мережі, і дзвінки, і смс-повідомлення. Дуже тісна співпраця надалі.
От ти знаєте, ну, звичайно, так уже прийнято вважають, що от благодійність — та справа, яка є безкорисливою, на яку ти не, не, не розраховуєш на відповідне добро. Але ви робите добру справу для кількох людей, для багатьох особистостей, і, як, зокрема, для діток, яким потрібно допомогти, бо за них це ніхто не зробить. То чи відчували, що це добро повертається до вас? Нехай у такому сприятливому ставленні тих батьків, навіть тих глядачів, які до вас приходять, то як ви відчуваєте такий фідбек?
Е, Добро дуже неймовірно повертається, тому що чому я допомагаю діткам, чому я допомог... хочу допомогти іншим? Тому що я сам зазнав милосердя, я сам зазнав добра від інших людей. Для мене Бог неймовірні дива творить у, у житті. Е, ну, як, якщо я це відчув, я також маю це повернути. Тобто мені дали добро, і я маю повертати також добро. Це нормальна, проста логіка. І так, так, так.
Як бумеранг. Ось ви говорите про те, що вам надзвичайно приємно це робити, ви робите це разом із своїм другом. Чи плануєте ви створити, можливо, якусь таку невеличку компанію, або ж щоб разом організовувати а, якісь концерти, або щоб дізнаватися, кому можна допомогти, чи це ось ви будете займатися цим, а вже по ходу, по ходу і буде назбиратися з часом така більша компанія?
Ну, я вам скажу, що я себе керівником не бачу, <laughs> чисто так, виконавцем, творчим.
Угу.
Хоча тепер у мене мають випрацьовуватися ці, ці якості організаторські, яких у мене не дуже було, на жаль, <laughs> випрацьовані.
Угу.
А за допомогою цієї можливості організовувати благодійні концерти якісь, я ніколи в житті не міг подумати, що я зможу організувати. Тобто це і для мене великий крок вперед із самореалізації. Тому що студент, якого мало хто де знає, реально скажучи, він щось комусь намагається допомогти, а сам собі не завжди може допомогти. Тобто <laughs> неможливе стає можливим. З Божою допомогою, я вам скажу. І звичайно, що якщо буде така можливість далі співпрацювати з якимись фондами чи що, то буду допомагати. Ну, і, можливо, мені викладачка моя Оксана Петрівна Хархаліс по вокалу каже, що Саша, а можливо, ти будеш в майбутньому займатися далі благодійністю і будеш взагалі директором якогось фонду чи що, чи організації.
От, і насамкінець хочеться запитати, ви говорили про те, що є викладачем вокалу, а в Мукачеві є студентом а, Державного університету.
Так.
А, скажімо, ви здійснювали таку діяльність завдяки тому, що займатися вокалом, займатися цим професійно і мати такий фах. То трошки, а, скажімо, про своє, ну, ту справу, якою ви зараз живете, яка допомогла здійснити цю благодійну мету.
Про вокал, так розповісти.
Так.
Ну, я займаюся академічним вокалом, виконую переважно старовинну музику, бо в мене рідкісний голос контртенор, це є прототипом кастратного співу сімнадцятого-вісімнадцятого століття.
Угу.
Ось. Також духовну музику виконую. У нас духовний концерт був, духовний благодійний концерт духовної музики у кафедральному соборі Мартина.
Угу.
Ось, це моя мрія реалізувалася, бо я обожнюю духовну музику, тому що це підносить тебе, це дає тобі сенс жити і дарує іншим.
Як ти вважаєш, як потрібно говорити про свою благодійність іншим людям, їх проінформувати, або щоб і вони долучалися до цього?
Ну, звичайно, проінформувати і просто прикладом показувати, що все можливо, просто потрібно попрацювати, потрібно щиро, від серця, від душі віддатися справі, і вона приносить великі-великі плоди. Хай не відразу, але згодом Ті дізнаються, ті дізнаються, ті подивляться, а це можливо, а це потрібно дійсно. І є такі дітки, і я потребуючи. Не, не потрібно лише для себе жити, я вважаю, а, а це велике щастя, радість для мене жити для когось. Якщо Бог мені подарував, я маю іншим дарувати це також, щоб його прославляти.
Вам хочеться подякувати за те, що ви своїм прикладом надихаєте, що, скажімо, навіть безпосередньо маючи власні ресурси, власних можливостей, ну, в які ми самі не часто віримо, з ними можна зробити великі справи. За це вам хочеться дуже подякувати.
Так, ми сьогодні говорили досить цікаву тему і та, що потрібно знати.
Дякую вам.
Допоможи ближньому. До нас завітав Oleksandr Ferentsyk, студент Мукачівського державного університету. Нашим глядачам можемо побажати, щоб і ви робили щось добре, щось приємне для своїх близьких людей, або ж навіть і не лише для близьких людей, просто ось так, як і наш гість сьогодні, але це дуже і дуже важливо.
Ну а наш ефір триває, залишайтеся з нами, для вас ще попереду чимало цікавого.